Ну і от до цієї когорти нарешті включили воїнів ОУН-УПА. Хто ці люди і який він, вони слід по собі залишили? Я хочу долучити до нашої розмови ще одного науковця, історика, кандидата історичних наук, який саме досліджує цю тему національної визвольної боротьби, пана Юрія Щура. Будь ласка, покажіть нам його на екрані.
На сьогоднішній день у нас є досить викривлене уявлення, а взагалі самої сутності підпільної або партизанської діяльності, пов'язаної, ну, будемо говорити, з усією територією України. Ми, або старше покоління, середнє покоління жителів України, які були виховані ще на фільмах радянського агітпропу, уявляють собі виключно діяльність підпільника або партизана як бойові, постійні бойові дії з окупантом, як пускання ешелонів під укіс і тому подібне. Хоча ми всі чудово розуміємо, що такі дії можливі лише на території, де є лісові масиви, або ми говоримо про гори. То в нашій Запорізькій області, зокрема краю степовому, подібні дії просто не могли мати місце з огляду на те, що тут немає території, придатної для ведення партиз... власне партизанської війни. Тому, якщо ми говоримо про Запорізьку область і загалом про лісостеп, степ, то тут саме дії підпільні, які могли мати диверсійний характер або ж пропагандистський характер. Тому, власне, якщо ми говоримо про учасників бойових дій в даному випадку, ми маємо відходити від традиційного уявлення, бо ті бойові, навіть ті бойові дії, які відбуваються у нас зараз на сході нашої держави, вони відрізняються від того поняття бойових дій, які були під час німецької окупації у нас на території Запорізької області. В жовтні сорок першого року на територію сучасної Запорізької області прибули похідні групи ОУН. Це люди, які були відправлені керівництвом ОУН на територію саме Запорізької області створити тут підпільну організацію і з метою охопити територію всієї області, і включаючи навіть сучасну Херсон, частково Херсонську область, яка тоді належала до Запорізької. Відповідно, їм вдалося створити кілька потужних організацій. Це на території сучасного Запорізького району, Михайлівського району, на території Мелітопольського району, так звані Запорізька округа, Мелітопольська округа та Бердянська округа. Це люди, які проводили підпільну діяльність пропагандистського характеру, вони накопичували сили для підняття повстання, вони не проводили активних бойових дій, хоча так само були випадки і збройних сутичок з німцями, зокрема з німецькими спецслужбами. Разом тим вони готувалися до загальноукраїнського масштабного повстання, яке мало своєю метою би проголошення незалежності України.